Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Командувач військово-морських сил ЗС України, контр-адмірал Олексій Неїжпапа дав інтерв'ю про бойову роботу нашого флоту у відсічі російським загарбникам. Зокрема, Неїжпапа в цьому інтерв'ю сказав, що станом на 24 лютого 2022 року найпотужнішою зброєю ВМС України були саме міни. І ця зброя була використана для зриву можливого морського десанту противника. Водночас були також розгорнуті батареї берегової артилерії ВМСУ, які могли отримувати цілевказівки від системи ситуаційної обізнаності. Винищувач ВМСУ також вказав на безпілотні комплекси «Байрактар ТБ-2». Командувач ВМСУ також вказав на безпілотні комплекси «Байрактар ТБ-2», які були в розпорядженні морської авіації та активно працювали по рашистам, зокрема на Херсонщині в перші дні війни. Ці слова контр-адмірала Неїжпапи можна трактувати, зокрема, як натяк, що ВМС України станом на 24 лютого 2022 року не мали в своєму розпорядженні боєздатні протикорабельні комплекси «Нептун», які можна було б застосувати для стрільби по ворожим кораблям. Відповідно, далі можемо зробити висновок про те, що здатні стріляти по рашистам «Нептуни» наш флот отримав у проміжку березень-квітень 2022 року. Але ракет П-360 було отримано у невеликій кількості, і їх берегли для найбільш стратегічно важливих цілей, як то крейсер «Москва». Нестачу сил та засобів для протистояння противнику моряки ВМСУ компенсували власною виучкою та хоробрістю. І приклади цього заслуговують на окремі сторінки у воєнній історії. Зокрема, командувач ВМС України Неїжпапа розповів про епізод, коли водолазний бот Почаєв зумів примусити відступити в бою новітній рашистський фрегат «Адмірал Макаров». Неїжпапа не став розкривати, коли саме відбувся цей епізод, зате розповів про перебіг самого бою. Рашисти відкрили вогонь по Почаєво із носової 100-мм арт-установки, але ні разу таки не влучили у 40-метровий бот, що може йти зі швидкістю максимум 12 вузлів на годину. Це тому, що команда Почаєва настільки вміло маневрувала та відбивалась від ворога. Потенціал обох противників був несумісним. Бот Почаєв має лише два пости для кулеметів ДШК. Але команда нашого бота діяла хитрістю та виманила рашистський Макаров прямо під берегову артилерію ВМСУ. Ворожий фрегат був вимушений з ганьбою тікати до тимчасово окупованого Севастополя. Нагадаємо, не менше як половина складу морської авіації Чорноморського флоту була виведена з ладу під час нальоту на авіабазу. Про це пише CNN з посиланням на західних офіційних осіб. Вони заявили, що не менше як половина складу морської авіації Чорноморського флоту була виведена з ладу під час нальоту на авіабазу. Згідно з опублікованими даними, до складу морської авіації флоту 34-го морського штурмового авіаційного полку входять дві ескадрильї загальною чисельністю близько двох десятків бойових літаків, включаючи літаки Су-24М і Су-30СМ. Попередньо щонайменше 7, а може і 10 літаків Були пошкоджені або знищені під час цієї атаки. В Росії ще є десятки бойових літаків на двох інших базах в Криму, але вони спеціально не закріплені за Чорноморським флотом, пише видання. Українські сили, ймовірно, мають можливість діяти в тилу Росії. Подальші атаки на півдні матимуть стратегічний вплив на хід війни. Все залежатиме від того, чи зможе Україна підтримувати такий рівень активності. Водночас окупанти відчувають проблеми з поповненням запасів військ на півдні Херсонської області. І за оцінками Заходу, близько кількох тисяч додаткових російських військ були перекинуті на південь в рамках підготовки до можливого українського наступу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.